Всім привіт! Ну що, в нас сьогодні на огляді буде ось такий от павербанк на двадцять тисяч міліампер. Це типу вживаний павербанк і невживаний павербанк, але він класний тим, що має в собі багато швидкісних зарядок і плюс ціна його триста гривень. Так що буде сьогодні цікаве відео, ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, а ми погнали до тесту цього павербанку. З самого початку звернулись до мене хлопці з akkb крапка ком крапка ю а, щоб я затестив ці їхні павербанки. Там є на двадцять, на десять тисяч міліампер різні. І сказали мені: Вова, у нас є павербанки такі поцарапані на двадцять тисяч міліампер за ціною триста гривень. Якщо чесно, перепитав, точно триста гривень? Так, триста гривень цей павербанк коштує. Ми говорили, що ці павербанки провіряли. І ці павербанки фірмені, де вони їх взяли, звідки вони їх взяли. Ну, казали, що в них є велика кількість, так що можете звертатись. Звичайно, якщо вони ще є в наявності. А я сьогодні цей павербанк провірю, звичайно, покажу, які він протоколи читає. Звичайно, покажу, з якою швидкістю він заряджається, також, що він може видати, і, звичайно, провіримо його ємність. Давайте з самого початку я покажу вам його характеристики. Не знаю, чи вам буде видно, бо тут все так підтерте. Це є павербанк, фірма, ви можете собі прочитати, Саар Soaraise, чи якось так в тому плані. Дивіться сюди, тут все, в принципі, чесно підписано. Дивіться, це є три і сім вольта, двадцять сім тисяч міліампер, дев'яносто дев'ять ватт годин. Також дивіться, які в нього характеристики. Input – це на вхід, що він може, п'ять вольт три ампера тут стерто, дев'ять вольт два ампера. Дивіться, що він на вихід видає. п'ять вольт три ампера, дев'ять вольт два і два ампера, дванадцять вольт один шістдесят сім ампера. Також, як ви бачите, тут от протоколи затерті, тут написано Quick Charge, от що він заряджає. Коротше, класний павербанк, реально. За таку ціну, і якщо він реально видасть до двадцяти тисяч міліампер, це як безплатно, я вам чесно говорю. Так, а тепер з самого початку я вас навчу, як правильно розрахувати ємність павербанка. Не загальну ємність, а ту ємність, яку він видасть. Запам'ятовуйте, тут все дуже просто. Головне, щоб в нас були характеристики павербанка. Давайте я візьму калькулятор і зараз вам покажу. Так, дивіться, з самого початку, як ви бачите, в нас номіналка павербанка три і сім вольта і двадцять сім тисяч міліампер. Тут вони вже, в принципі, написали, що не треба множити, це є дев'яносто дев'ять ватт годин. Але, можливо, не в всіх павербанках пишуть, скільки тут ватт годин. Ну, переважністю всі пишуть, скільки ватт годин. Але давайте я вам з самого початку покажу, як це рахувати. двадцять сім тисяч міліампер, двадцять сім тисяч міліампер, номіналка три і сім вольта, множимо на три крапка сім вольта, дорівнює дев'яносто дев'ять дев'ятсот ватт годин. Ось таким чином ми дізнались ватт-години цього павербанка. Тепер нам з три і сім вольта треба підняти до п'ять вольт, щоб наші гаджети заряджалися? Звичайно, треба. А це все затрати. І ді сі перетворювач також споживає. Споживає він приблизно десь двадцять-п'ятнадцять відсотків від акумулятора. Давайте ми візьмемо середнє п'ятнадцять відсотків, залишається нам вісімдесят п'ять відсотків. Тепер ми ці дев'яносто дев'ять ватт годин множимо на нуль вісім. Нажимаємо множити нуль крапка вісім.
Дорівнює. В нас виходить сімдесят дев'ять ватт годин, майже вісімдесят ватт годин в нас залишилося. Тепер що ми робимо? Цих майже вісімдесят ватт годин ми ділимо на що? На п'ять вольт. Нам ж потрібно п'ять вольт, значить п'ять вольт ділимо на п'ять. Дорівнює і маємо ємність нашого павербанка, який має двадцять сім тисяч міліампер. Це число є в середньому, бо можливо бути і десять відсотків забирає в нас ді сі перетворювач, може і двадцять. Якщо ми помножимо на нуль дев'ять, тоді в нас буде майже двадцять тисяч міліампер, як заявлено виробником. Це ми, звичайно, все перевіримо і кинемо на тест. Але таким чином ви можете знати реальну ємність павербанка, що він вам видасть. Давайте ще раз я вам повторю з самого початку. Поступово, покроково, щоб ви зрозуміли. двадцять сім тисяч міліампер в нас є двадцять сім два три. Множимо на три і сім вольта, це в нас номіналка три і сім, три точка сім вольта, дорівнює. В нас виходить майже сто ампер годин. Ці ампер години ми множимо на втрати, там той раз ми множили на нуль вісімдесят п'ять, а цей раз ми помножимо на нуль дев'ять, типа десять відсотків втрат. Множимо на нуль точка дев'ять, дорівнює. У нас виходить вісімдесят дев'ять ватт годин. А тепер ділимо на п'ять вольт, ділимо на п'ять. Дорівнює, у нас виходить вісімнадцять тисяч міліампер. Це при хороших розкладах. Ще раз повторюю, в кожного павербанка свій перетворювач, по-різному споживає. Але такою формулою ви більш точно розрахуєте. Звичайно, я ще зараз це все перевірю і ми будемо бачити. Але що я вам скажу, за вісімнадцять чи там за шістнадцять тисяч міліампер триста гривень це копійки, це як безплатно. Добре, я думаю, це ви все зрозуміли. Давайте перейдемо до цього павербанка, подивимось, яка пульсація, які протоколи тримає, і дамо йому навантаження, а потім кинемо на тест. Погнали. Я вам забув показати, бачите, тут у нас є навіть індикація дев'яносто дев'ять відсотків. Я його поставив в зарядку, нехай він чуть дозарядиться, щоб тест був правильний. Бажано їх на зарядці трошки потримати, там двадцять-п'ятнадцять хвилин ще на зарядці, в зарядці нехай він постоїть, хоча і є сто відсотків, але там ще трошки влітає міліампер, тоді будете мати точну ємність акумулятора. Добре, зараз зарядне я від'єднаю. Як ви бачите, в нас тут Type-C і три роз'єма ю ес бі. І це, я зрозумів, наш швидкісний порт. Приєднуємо спочатку фнірсі і резисторне навантаження. Але перше подивимося в холосту. Давайте в цей швидкісний порт, давайте назад, сюди. Пульсація, дивіться, на холостому ходу пульсація в нас сорок тридцять вісім мілівольт. Це дуже хороша пульсація. Давайте ми поставимо резисторне навантаження сюди. Зараз ви будете бачити. Давайте один ампер. Скільки в нас? шістдесят-сімдесят мілівольт. Це супер, реально супер. Дальше, бо в повербанках переважності добрі пульсації. Хоча мені люди в коментарях писали, що попадались такі, що там пульсація скакала дурдом. Добре, давайте ми включимо два ампери. два ампери в нас пульсація от під сто. Ну це норма. До ста двадцяти, ста п'ятдесяти в принципі в нормі. І як ви бачите, два ампера він тримає, в нас п'ять вольт видає. Спокійно, навіть не напрягаючись. Давайте спробуємо на резисторному, чи три ампера тримає. Даємо три ампера.
Блін, там він три ампера тримає, дивіться. п'ять вольт і пульсація сто двадцять сто тридцять, це в нормі, реально супер. Добре, виключаємо. І давайте ми зараз підключимо електронне навантаження і дамо йому, як то кажуть, максимальне навантаження, яке ми можемо. Добре, перейдемо в більш інформативний режим. Так, п'ять вольт є. В мене тут виставлено один ампер. Запускаємо один ампер. Супер, поїхали. один ампер він тримає без питань, п'ять вольт видає. Крутимо два ампери. Я думаю, він спокійно два ампери буде тримати, навіть і більше, бо тут швидкісні зарядки, чесно. Ось два ампера він тримає, десять ватт видає. Далі крутимо три ампера. Він має тримати без питань три ампера. Дивіться. три ампера, він тримає п'ять вольт. Ну це супер павербанк, реально, за такі гроші, я вам чесно скажу. три і чотири ампера видає сімнадцять ватт. Павербанк, який видає двадцять ватт. Дивіться, три і шість ампера. Вирубався. Стоп. Назад. три з половиною ампера. три з половиною ампера. Ви самі бачите, ну я не знаю, скільки такий новий би павербанк коштував, але я думаю, більше тисячі гривень з такими от зарядками. Дивіться, три і шість ампера. Не тяне, давайте ми скрутимо. Так, заживив я шифнірці, скрутив до один і два ампера. Ну, як ви бачили, три з половиною ампера цей павербанк витягує спокійно. Дивіться ще раз. Накручуємо два ампера. Та три ампера це досить багато, я вам серйозно скажу. три ампера це багато. три ампера, п'ятнадцять ватт. три і шість ампера, три і шість ампера, дивіться. Все, три і вісім ампера він вирубується. Все, він просто йде в захист. Більше він не видає. три і вісім ампера. Це бомба, в мене слів нема, чесно. Виключаємо. Давайте ми все це діло від'єднаємо, бо я вже тут дротів маю багато. Так, і подивимось, які він протоколи читає. Ну, я думаю, що там все написано, так і є. Дивіться сюди, ready, готовий, автоматик. Погнали читати. Що він нам покаже? B C п'ять вольт, півтора ампера, Samsung дев'ять вольт, два Huawei, Quick Charge два нуль, Quick Charge три нуль, P E один, P E два нуль, Dash. Ну я вам чесно скажу, не всі блоки, що я тестив, такі от характеристики видають. Ось такий от павербанк видає такі характеристики. Як вам? Пишіть коментарі, чи ваші от такі от дешеві павербанки так видають. Я думаю, ні. І я не пожалів, що я взяв цей павербанк. Давайте я відключу і покажу вам чому. Тепер дивіться сюди, бачите, яка його товщина? Бачите акумулятор вісімнадцять шістсот п'ятдесят? Він сюди прям влазиться. Навіть якщо тут акумулятори здохнуть, я потім перепакую собі на акумулятори вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Вони сюди поміщаються, як ви бачите, ось так. Ну, по принципі, мають поміщатися. Дивіться сюди, ось так, вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Давайте ми заміряємо от штангенциркулем. вісімнадцять шістсот п'ятдесят у нас має вісімнадцять і п'ять, а товщина нашого павербанка яка?
двадцять три і чотири. Також в мене є ось такий ідентичний от павербанк. Дивіться сюди. Тут вісімнадцять шістсот п'ятдесят стоїть, зараз я вам покажу. Тут двадцять три товщина і вісімнадцять шістсот п'ятдесят сюди поміщається. Якщо їх ось так порівняти, то вони ідентичні. Можливо, і тут стоїть вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Не знаю, треба буде пробувати відкривати. Я вже тут підколупував, ну тут так запаковано, я вам чесно скажу. Можливо, я і розберу, але спочатку кинемо його на тест, а потім вже в кінці розберемо. Попробуємо підколупати ось тут і розібрати, бо тут так плотно підігнано, що ви собі не представляєте. Дивіться. В принципі, якщо акумулятори здохнуть, тоді точно треба підколупати. Ну мені здається, що тут стоїть вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Чомусь так здається, бо вага така от нормальна. Добре, ну що, поставлю я цей павербанк, нехай він чуть-чуть зарядиться, і тоді поставлю на другий стіл на тест і включу вам в таймлапс. Будете бачити, як він розряджається. Погнали! Так, ну що, я все підготовив. Давайте ми виставимо сила струму два ампера. Переважністю ми все так заряджаємо, скільки він видасть на два ампера. нуль один, рівно два ампера. Ну що, запускаємо. Як ви бачите, в мене сто відсотків павербанк заряджений. Старт. Все, пішло. Я включаю таймлапс, вам декілька секунд, а він нехай працює. Погнали! Так, ну що, хлопці і дівчата, що в нас по результату? Я вже, чесно кажу, змучився. По часу в нас пройшло чотири з половиною години. У мене світло виключалося, як ви могли бачити. Я вже під'єднав все до павербанків, от все живилось від павербанків. І освітлення, і навантаження, коротше, і камера, все живилось від павербанка. Я думав, що цей тест не пройде. Змучився я вже чекати, вже реально пізно, вже близько дев'ятої вечора. Павербанку, можете бачити, залишилося сім відсотків. Ось, сім відсотків залишилось, вісім відсотків, воно десь хвилин двадцять садило. Садило, садило, і то розряджав я два ампери, три ампери я вже його розряджав. Могли бачити на відео, що розряджав я силою струмою три ампери. Йому хоч би що, реально. І видав він, як ви бачите, от два ампери, три ампери я розряджав, п'ятнадцять ватт. Десь приблизно сімдесят-вісімдесят відсотків він розряджався два ампера і десь двадцять відсотків під три ампера. Тобто десять та п'ятнадцять ватт він розряджався, йому хоч би що, реально. Подивіться, що він видав. десять тисяч міліампер, десять сімсот. Тепер візьміть ці десять сімсот, помножте на два, будете мати реальних двадцять тисяч міліампер. Тому що ви знаєте, чим більшим струмом ти розряджаєш, тим менше витягнеш з того павербанку. Якщо розряджати його пів амперами, тут і двадцять сім тисяч можна витягнути. Ви бачите, два ампери, три ампери, він видав десять сімсот, що є нормальний результат.
Я вам скажу, що він би ще до тисячі видав на тих семи відсотках. Чесне слово, тих сім відсотків це мені мозолили очі, я не знаю скільки. Кажу, півгодини вісім відсотків було, потім стало сім. Вже виключив, бо кажу, пізно, треба їхати з майстерні додому. Вже, якщо чесно, я змучився з тим павербанком. Ось ще раз вам показую, десять сімсот він видав, чотири з половиною години пройшло, два ампери рівно розряджався цей павербанк. Як ви бачите, я його включив, він далі кочегарить, йому хоч би що, чесне слово. Я можу дати три ампери, він далі буде тягнути, дивіться. три ампери. шість відсотків стало, було сім шість. Цих шість відсотків може довго і нудно тягнутися, реально. Добре, зупиняємо це все діло. І давайте ми подивимося, з якою швидкістю заряджається цей павербанк. Буду його заряджати ось такою зарядкою тридцятиватною. У нас Quick Charge, Power Delivery, спершу на Quick Charge, потім на Power Delivery спробуємо. Давайте вставимо в Фнірсі і подивимось, як він заряджається. Пішла зарядка. Зараз будемо бачити, з якою силою струму він заряджається. один ампер, один і три ампери, півтора ампера, один і вісім, два ампера, два і п'ять ампера. Як ви бачите, два і шість ампера. тринадцять майже з половиною ватт він заряджається. Добре, давайте ми його підключимо через Type-C. От, приєднав його через Фнірсі. Як ви бачите, видає він Power Delivery. Тут на ньому, в принципі, світиться, що йде Power Delivery. Ось тут, бачите, моргає. І зараз на даний час він заряджається дванадцять вольт, півтора ампера, це є вісімнадцять ватт. Як ви бачите, все заряджається, Power Delivery є, Повербанк реально супер. Так, що вам в цілому сказати? Та ви, в принципі, все самі бачили, який це павербанк і що він може, як він видає. В цьому павербанку дуже великий плюс – це його плата сама, яка може заряджатись і може видавати швидкісні зарядки. Також цей корпус, бо тут влазить вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Звичайно, його розбирати не буду, немає сенсу, потім, можливо, якось розберу. Якщо хтось сумнівався, ось вам доказ, можете спокійно цей павербанк замовляти, це халява, я вам чесно скажу. Посилання на сайт з хлопцями, це akkb крапка ком крапка ю а, я залишу в описі під відео, там заходите в розділ вроді живлення, павербанки і вибираєте там павербанки. Ось такі, там і в них є інші другі. Можете собі також щось там вибрати, без питань, вони самі збирають в нормальних корпусах. Так що, на цьому все. Всім дякую за увагу. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте. Підписуйтесь на канал і всім до наступних відео.